У Полтаві відбувся круглий стіл, присвячений реалізації реформи медичної галузі. Зокрема, на ньому обговорили здобутки медреформи на Полтавщині, розповів перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Питання діяльності закладів охорони здоров'я – це питання постійної уваги депутатів нашої фракції політичної партії «Слуга народу» в Полтавській обласній раді. У нас декілька депутатів є членами постійної комісії, тому я повинен сказати, що стосовно нового обладнання, стосовно кількості надання медичних послуг внутрішньо переміщеним особам, кількість працевлаштованих внутрішньо переміщених осіб в заклади охорони здоров'я, я думаю, що ми є лідерами серед інших регіонів України.
Також на заході обговорили питання забезпечення населення Полтавщини препаратами в рамках програми «Доступні ліки». Наразі 505 аптечних закладів у Полтавській області працюють за цією програмою, але 87 лише у громадах селищного і сільського типу, розповіла депутат Полтавської облради Ольга Величко.
Основна проблема – це те, що, наприклад, в Полтавському регіоні 21 громада не мають аптек, які працюють за цією програмою. І частково ця проблема могла б вирішити, якщо б, ну, наприклад, у закладах державних, да, медичних закладах, де розташовані такі аптеки, вони були змушені, да, ліцензійними умовами все ж таки долучитися до цієї програми. З цього приводу мною було складено депутатське звернення до міністра охорони здоров'я.
Провели круглий стіл до Дня медпрацівника, щоб обговорити усі нагальні питання, які виникають у цій сфері, розповів ректор Полтавського державного медичного університету В'ячеслав Ждан.
На сьогодні ми окреслили декілька питань. Це підготовка лікарів, молодих лікарів, перепідготовка лікарів, які вже сьогодні працюють на теренах Полтавщини і за її межами. Це, безумовно, ситуації, які пов'язані з періодом військового стану. Це моменти, які пов'язані з новими технологіями, підходами, моментами, які зв'язані з необхідністю перебудови системи охорони здоров'я в межах наших можливостей.
За словами В'ячеслава Ждана, нині потрібно вдосконалювати медичну галузь, маючи той досвід, який вже є в області.